Протягом доби з двадцять третього по двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено тридцять два оперативних виїзди. О шістнадцятій до рятувальників надійшло повідомлення про ворожий обстріл міста Вовчанськ і пожежу як його наслідок. На час прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес горів утеплювач та покрівля двоповерхової виробничої будівлі на площі триста квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О третій ночі ворожого удару зазнав Слобідський район міста Харкова. Окупанти влучили в землю біля адміністративної двоповерхової будівлі. Також було пошкоджено газову трубу, вибиті вікна в будівлі. Зайнялась пожежа. Горів газ з газової труби на площі десять квадратних метрів. На місці події працювали три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Вони боролись з вогнем до четвертої ранку. О пів на п'яту рятувальники проводили обстеження території в Холодногірському районі міста Харкова після обстрілу. Ракета попала в землю на території підприємства. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. двадцять третього червня в результаті вибуху протипіхотної міни отримав множинні поранення обличчя, рук та тіла сімдесятитрирічний мешканець села Артемівка Чугуївського району. За попередніми даними, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, перебуваючи у лісі, підняв протипіхотну міну «Пелюстка», яка здетонувала у нього в руках. Наразі постраждалий перебуває у лікарні.